Тисячі албанців вийшли на антиурядовий протест у Тирані. Вони закидали коктейлями Молотова будівлю, де розташований офіс прем'єр-міністра Еді Рами. Поліція стежила за порядком, але не відтісняла протестувальників. Політична напруженість в Албанії загострилася останніми тижнями після того, як пролунали звинувачення в корупції на адресу віце-прем'єрки Белінди Балуку. Разом з кількома чиновниками її підозрюють у маніпулюванні державними тендерами. Виступаючи в парламенті в листопаді, Балуку назвала ці звинувачення наклепом. Вона також заявила, що має намір співпрацювати із судовими органами. Цього тижня спеціальна прокуратура, яка бореться з корупцією та організованою злочинністю, звернулась до парламенту з проханням зняти з Балуку імунітет та дозволити її заарештувати. Поки що віцепрем'єрка залишається на своїй посаді. Балуку також очолює Міністерство інфраструктури, яке керує проєктами будівництва доріг, мостів і тунелів вартістю сотні мільйонів євро. Протестувальники та опозиція вимагають повної відставки соціалістичного уряду Еді Рами.
Особливо обурливим є те, що прем'єр-міністр захищає Балуку, замість того, щоб відправити у відставку. Йдеться про ймовірне розкрадання десятків і навіть сотень мільйонів євро.
Ми протестуємо проти уряду, який став найкорумпованішим в історії Албанії. Він нестримно краде, що руйнує наш народ, і саме тому люди покидають країну. Цей уряд не заслуговує на те, щоб бути при владі навіть один день.
Опозиційна демократична партія Албанії звинувачує керівну соціалістичну партію у проведенні нечесних виборів та підриві демократії в Україні.